Спортивно-реабілітаційний центр на вулиці Тихого в Ужгороді – це стара колишня котельня, яку ще 9 років тому місто передало громадській організації Закарпатському обласному осередку Української федерації спорту інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату. Відтоді громадська організація отримала у власність землю, у довгострокове користування будівлю та почала шукати гроші на перебудову котельні у спортивно-реабілітаційний центр.
Це перше в історії Закарпатської області, що є громадська організація, що має постійно, що має землю свою у центрі города. Я пішов далі. Ми дали, фонд регіонального розвитку дав кошти на цей центр. Ми спочатку знайшли кошти на проєктну документацію, ми знайшли 100 тисяч на проєктну документацію. Це були дуже великі кошти в той час. Потім у 2016-му ми зробили цю документацію, подали на фонд регіонального розвитку, почали фінансувати.
Пізніше близько 600 тисяч доларів для ремонту виділили донори зі США. За ці гроші зараз ведуться внутрішні роботи у комплексі. Нині, коли комплекс на завершальній стадії, його хочуть відібрати, каже директор реабілітаційного центру лікар Віктор Петров. Переконує, що на членів організації чиниться фізичний та психологічний тиск, доходило до бійок. Водночас конкретних прізвищ чоловік не називає, але натякає, що це чиновники із Ужгородської міської ради та представники обласної влади.
Ми, на жаль, не можемо назвати вам прізвище, оскільки автоматично ми отримуємо позов про захист честі і гідності. Ми тільки вам натякнемо, що це є посадові особи від депутатського корпусу міської ради, секретаріату міської ради, заступників мера Ужгородського, і це є чиновники з обласної державної адміністрації, які представляють інтереси або є особистими помічниками певних топових позицій керівництва регіону. Хотів би закликати тих людей, які пробують фізично впливати на будь-яких із членів, що вся моя служба охорони, якщо треба буде, я буду наймати більше і більше, вона буде охороняти кожного члена. І такий тиск, він абсолютно нічого не дасть.
Водночас представники майбутнього реабілітаційного центру не зверталися до правоохоронців. У той же час міський голова Ужгорода Богдан Андріїв заперечує будь-який тиск на членів громадської організації та переконує, що місто зацікавлено у зведенні подібного комплексу.
В останній рік знайшлися американські донори, які певну частину коштів надали. Зараз там тривають роботи. Після завершення їхньої частини робіт ми визначимося, яка ще є потреба в коштах, щоб повністю завершити цей об'єкт. І спільно з громадською організацією, з медиками нашого міста, з депутатським корпусом, з керівництвом міста, з погодженням військової адміністрації ми приймемо рішення про дальшу долю існування цього закладу. А всі зобов'язання, які брала на себе міська рада, вона виконає. Якщо є якісь заяви про погрози, про якісь там незрозумілі речі, то поряд Служба безпеки, Поряд прокуратура, чуть далі Національна поліція. Нехай звертаються в правоохоронні органи, тому що я, знаєте, не люблю такі голослівні заяви, не підтверджені. Хтось комусь погрожує. Так напишіть заяву, погрожував Івану Петровичу Сідору, звертайтеся, хай там документують, притягують до відповідальності. Це все не відповідає дійсності.
Цією ситуацією зацікавився і нардеп від «Слуг народу» Тарас Тарасенко, який пообіцяв вивчити конфліктне питання та направити до органів влади різного рівня депутатські запити. Водночас про саму ситуацію нардеп дізнався лише в день прес-конференції.
Ці питання мені тільки сьогодні надали інформацію цю, тому якраз запланована робота щодо з'ясування всіх обставин і вивчення і вирішення цих проблем, які зараз є на порядку денному. Я, як голова комітету з прав людини, однозначно досліджу всю ситуацію щодо питань конфлікту із Закарпатським обласним осередком Української федерації спорту інвалідів, оскільки я вважаю, що місцева влада, обласна влада, вона навпаки повинна цілком на 120% підтримувати даний осередок і забезпечити його всім можливим, щоб запустити його як можна найшвидше.
Наразі на об'єкті тривають ремонтні роботи, поки відновлений дах, фасад, замінені вікна та двері, перебудовують кабінети та другий поверх. Поруч заплановано звести хостел, провести внутрішні роботи та закупити обладнання. Загальна вартість цього комплексу понад 70 мільйонів гривень. Поки що вдалося залучити 11 мільйонів із держбюджету та 600 тисяч доларів від грантодавців. Частину робіт планують завершити до осені 2023 року.